В житті кожного нордського воїна наступає момент, коли хочеться втекти подалі від шумного міста, покласти в куток даедричні лати і нарешті зайнятися тихою мирною справою, як от вирощування сіродільських помідорів чи розведення козенят. Але справді гостро постає питання, де ж осісти після тридцяти, пари трійки геройських подвигів, коли вже хочеться, як то кажуть, прострелити собі коліно. Душа прагне спокою, теплої печі й миски гарячого борщу. Skyrim великий, земель хоч греблю гати, одні родючі, аж тварини самі в хлів просяться, а є такі замерзлі, що зелену траву вони бачили ще, певно, за часів першої ери. Але і там, і там біда одна. Навколо бігають вампіри-некроманти, якісь здичавілі дикуни, а бандити грабують так завзято, що навіть податкова служба імперії позаздрить їх ефективності. А ще варто згадати про те, що навіть у найзатишнішому куточку Skyrim спокою немає. Тільки-но поставиш хату, засієш город, розпалиш камін, і як з найближчої гробниці вилазять драугри або скелети. І замість спокійного вечора з кухлем елю новий бій просто посеред подвір'я. От і живи після цього спокійно, коли з кожного пагорба щось бурчить, ричить або шепоче про древні прокляття. Битися з драконом справа важка, але спробуйте день пополоти город під сонцем. Тоді зрозумієте, що справжні випробування починаються не в горах, а на грядках. Після години сапання навіть найхоробріший воїн починає кликати богів на допомогу, бо дракона вбив і маєш славу, а бур'ян вирвав і завтра він знову росте. Тож, любі друзі, із теплих і затишних квартир, де килим не кусається і вечеря сама гріється, ми рушаємо у далеку путь, у село. Там серед запаху диму і гною шукатимемо ту саму сродну працю, про яку мудреці писали в книжках, а селяни лише зітхали. А щоб не блукати без пуття, треба визначити, за якими критеріями ми обиратимемо місце для життя. Бо не кожне село, що має тин і пару хат, придатне для спокійного проживання. Перше – безпека. Де розташоване село, що навколо, чи є вартові, чи може поруч табір бандитів або лігво тролів. Якщо щоночі чути виття і гупання, то господарство те довго не протягне. Друге – врожайність і клімат. Чи росте щось у тій землі, чи вона мертва як камінь. Хочеться, щоб якусь картоплю чи капусту виростити можна було, а не тільки лишайник збирати по скелях. Третє – сусіди. Хто живе поруч? Нормальні люди, ремісники, фермери чи п'яні мисливці та підозрілі алхіміки, від яких уночі світиться болото. Бо якщо поруч є коваль і тесля, то й життя одразу легше. І четверте – перспективи на майбутнє. Чи не спалять це село завтра, як Хелген, чи не прокотиться через нього черговий дракон. Ми ж шукаємо місце, де можна жити спокійно й довго, а не лише встигнути збудувати хату до наступного рейду вампірів. І першим в нашому огляді буде Riverwood. Знайоме кожному місце, з якого для більшості почався Skyrim.
Саме тут, після втечі з Хелгена, ми вперше відчули спокій і запах дров у печі. Чи могли ви тоді уявити, прийшовши сюди в далекому дві тисячі одинадцятому році, що ви аж цілих п'ять разів будете купувати одну й ту саму гру? Riverwood – одне з найзатишніших і водночас найвідоміших поселень усього Skyrim. Маленьке село, що загубилося між скелями, соснами та річкою, яка дає йому життя. Звідси починається шлях багатьох мандрівників. Одні прямують у Вайтран, інші просто шукають, де перепочити після втечі з чергової катастрофи. Село виросло навколо старої лісопилки, саме вона і є його серцем. Колись її збудували предки Гердур і Ралофа, що прийшли сюди кілька поколінь тому. Кажуть, тоді тут не було майже нічого, лише каміння та вода. Люди власноруч тягали колоди, будували перші хатини, поки з часом навколо пилки не виросло ціле поселення. Розташований Riverwood біля річки коло підніжжя гір, чим викликає тепле відчуття затишку і спокою в цій місцевості. А кам'яні стіни, на яких веде свою службу місцева варта, тільки в плюс до безпеки цього села. Але чи так це насправді? Не дарма ж ці стіни тут були збудовані. Насправді Riverwood знаходиться в досить уразливій місцевості і слугує як форпост. Саме тут проходить межа між Вайтраном і Фолкрітом. Село оточене різними джерелами небезпеки. На півночі височіє вітряний пік. Він як магніт притягує різноманітних волоцюг, бандитів та розкрадачів гробниць. Останні, часто повертаючись назад без здобичі, задовольняються грабунком чиєїсь хати в Рівервуді. Тож жити тут – це завжди бути насторожі. Згадайте тільки квест «Золотий кіхоть», який видає Лукан Валерій, хазяїн лавки Рівервудський торговець. Покидаючи Riverwood і рушаючи далі дорогою, мандрівник ризикує зустріти кого завгодно. Від здичавілих вовків до бандитів, що сп'яніли від скуми й оселилися в покинутих шахтах або просто посеред лісу. Вони не гребують нападати на всіх, хто має при собі хоч щось цінне. А ще гірше, на узбіччях трапляються некроманти, які проводять свої темні обряди, насилаючи на околиці напівживих потвор з Облівіону. Навіть звичайне купання в річці може скінчитись погано, бо у цих водах водяться риби-вбивці, що легко проковтнуть необережного подорожнього. Тим не менш, коли у Skyrim було спокійно. У місцевих вже давно виробився до цього всього імунітет, тож, живучи тут, ви дійсно пізнаєте, що таке справжня нордська сміливість. Рішення оселитись тут має зіткнутись іще з одним важливим питанням – де закласти новий будинок. Землі тут не так вже й багато, і вона переважно кам'яниста. Пригадується один із випусків «Світ на виворіт» з Дмитром Комаровим, де він побував у гірському селі в Гімалаях.
Там місцеві жителі, щоб підготувати клаптик землі під картоплю, змушені днями виносити з ґрунту каміння, мішок за мішком. І лише після цього земля стає придатною для посіву. Але не стогніть раніше часу. Народ тут дружний та живе по принципу «допоможи ближньому своєму». Вам швидко організують і земельку, і деревину для будинку з місцевої лісопилки, і навіть кухонні принади коваль зробить, хоч з заліза, хоч з легендарної ебонітової руди. Жителі живуть з городини, яку вирощують під хатою, розводять курей та інших свійських тварин. Що вирощувати, обирайте самі, хоч капусту, хоч алхімічні інгредієнти. Головне – робити це з любов'ю і натхненням. Але якщо сад-город, тачка гною – це не для вас, не переймайтесь. Залишок четвертої ери ви зможете присвятити рибальству. Благо водойми тут на рибу і бруднокрабів багаті. Або ж місцевий ельф навчить вас усіх хитрощам стрільби із лука, і ви станете майстром полювання на оленів, медведів і крадія солодких рулетів. Сумно тут ніколи не буває. Через Riverwood проходить транзитна дорога, тож село постійно відчуває приплив і відтік людей. Мандрівники, купці й каравани проходять тут майже щодня. Хтось поспішає у Вайтран, хтось несе вантажі до інших міст, а хтось просто зупиняється, щоб перепочити і перевести дух. Місцеві торговці не упускають нагоди, розкладають прилавки, торгують овочами, сирами й рибою, а в повітрі завжди відчувається запах свіжоспеченого хліба та диму з камінів. А для втомлених подорожніх завжди відкриті двері таверни «Сплячий велетень». Тут можна не лише поїсти та переночувати, а й послухати історії, що розповідають купці, почути новини з інших частин провінції, а іноді й отримати цікаву роботу на наступний день. Тому навіть у похмуру погоду Riverwood живе своїм ритмом, шум дороги змішується з сміхом дітей, стукотом молотів у кузнях і спокійним шелестом річки, що тече поруч. Тут завжди відчувається життя, рух і невелика, але затишна метушня, яка робить село справді особливим. Якщо підбивати підсумок, Riverwood – це село для тих, хто любить працювати і не боїться справжньої роботи. Земля тут кам'яниста і не завжди родюча, тож город доведеться обробляти власними руками. Полоти бур'яни і ретельно стежити за кожною грядкою. Але зате ліси і річка щедро забезпечують рибою та дичиною, тож голодним тут точно не залишишся. Можна провести цілий день на риболовлі, спостерігаючи, як туман поволі підіймається над водою, або вирушити до лісу за свіжим м'ясом, відчуваючи аромат соснових гілок і вологого моху. Це місце для сміливих і наполегливих, тих, хто готовий вставати зранку, поки місто ще спить, і виконувати всю повсякденну роботу, доглядати за худобою, підготовувати пташину, лагодити паркан і пильнувати, щоб ніякий вовк або бандит не заглянув у хлів. Тут кожен день приносить нові завдання, але й винагорода очевидна: смачні страви свіжої риби, щедрі улови дичини і відчуття, що ти сам собі забезпечуєш життя. Драконячий міст. Тут живуть імперські менти. Буквально, адже саме тут розташований пост Пенітус Окулатус. Це не просто будинок у Драконячому мості, а один із ключових пунктів секретної служби, що служить імперії Мідів.
Тут працюють агенти, які слідкують за порядком, розкривають змови та стежать за потенційними загрозами імперії. Їхня робота непомітна для звичайних мешканців, але надзвичайно важлива. Завдяки їм імперія зберігає контроль над провінцією, а звичайні люди можуть жити спокійно і займатися своїми справами. Видно, як бесідка надихалась периферійними селищами Риму, реальної Римської імперії, щоб створити драконячий міст. Зовні будинок виглядає цілком звичайно, це типовий нордський будинок з дерев'яними стінами і похилим дахом, який зливається з іншими будівлями поселення. Нічого особливого не видає його таємну природу, окрім двох імперських стягів, що по обидва боку від входу. Саме ці прапори сигналізують для тих, хто знає, що всередині працюють не просто охоронці, а справжні агенти й шпигуни. Правда, херові вони шпигуни, якщо не помітили табір бурих линових у себе прямо під носом. Але то вже їхня проблема. Для імперії Пенітус Окулатус – це очі і вуха на місцях. Вони не просто охороняють порядок, а запобігають великим загрозам, змовам, нападам на важливі об'єкти та небезпечним інтригам. Саме завдяки таким постам імперія залишається стабільною, а провінції відносно спокійними. Але головна родзинка цього села – Драконячий міст. Це не просто переправа через річку Карс у Skyrim, а справжня архітектурна пам'ятка, що зберігає в собі таємниці багатьох епох. Міст, увінчаний величною кам'яною головою дракону, є єдиним у своєму роді в Skyrim. Його будівництво датується ще до початку четвертої ери, і хоча точна дата невідома, архітектурні особливості вказують на глибоке коріння в історії нордів. Згідно з легендами, цей міст був збудований давніми нордами, і його конструкція нагадує дракона, що охороняє переправу. Існує припущення, що використовувались або різьблені з каменю голови драконів, або навіть їх окам'янілі рештки, що додає мосту ще більшої містичності. У період імперського симулякру в третій ері Драконний міст був важливим населеним пунктом, що знаходився між містами Солітюд та Маркарт. Тоді місто перебувало під владою принцеси Доріни і мало суперечку з містом Стоунгіллс. Також для місцевих це означає одне – можна розслабити булки і преспокійно займатися своїми справами. Для розбійників чи нежиті завітати сюди рівнозначно само... <clears throat> самопрограшу у віртуальній комп'ютерній грі Skyrim. Хіба що геть хтось переборщить з місячним цукром і влаштує собі випробування духу. Але це вже так, виключення з правил в порівнянні з тим же Riverwood, де напади на село – звична справа. Поважай закон, і в тебе не буде проблем. Ось гасло цього селища. Тож якщо маєш грамоту від ярла на землю тут і не маєш нічого проти імперії, принаймні відверто, сміливо вирушай у Драконячий міст і починай тут будівництво свого обійстя. Обійстя, якщо що, це не те, що ви робите, коли бачите сніжного троля. Це по-українськи твоє господарство, твій дім із хатою, клунями, городом і всім, що належить до домашнього побуту. Плюсом є і те, що селище розташоване зовсім недалеко від столиці, величного Солітюду.
Завдяки цьому через Драконячий міст постійно проходять безліч людей. Вулиці тут оживлені, мов житомирська траса в п'ятницю ввечері. Каравани тягнуться один за одним, пілігрими крокують у пошуках просвітлення, солдати марширують у складі гарнізонів, а мандрівні барди виграють на лютнях, збираючи монетки від перехожих. Трапляються й цікаві персонажі. То циганський табір розіб'є шатро неподалік, то якийсь цирк із дресированими ведмедями вирішить зробити тут перепочинок. А буває, приїдуть іноземні купці або каджити з караванами, продають свої дивні пахощі й яскраві тканини, про які норди чули лише з оповідей моряків. Коротко кажучи, цей міст бачив усіх – від імперських дипломатів до найзвичайніших подорожніх, від босих прочан до хвостатих каджитів. І тому тут, у Драконячому мості, завжди можна когось зустріти, почути новину з далеких країв чи просто посидіти біля вогню, спостерігаючи, як нескінчений потік життя проходить повз тебе. Рельєф і земля тут чимось нагадують рівервудський, адже це гори приділу. Скелі і каміння звична справа, але клімат теплий, дощі йдуть, тож якщо підготувати собі клаптик землі, можна розраховувати на гарні врожаї, які прогодують тебе, твою сім'ю та ще й пару голодних циганчуків, що випрошують хліба у тебе під тином. Розводити кіз та овець тут взагалі сам шор велів. Вони тут приплод будуть файний давати. Можна й свою сирно-текстильну фабрику відкрити. Роботу знайти завжди можна. То дрова комусь нарубати, то допомогти на пилорамі. Та й з таким проходящим трафіком можна й свою майстерню замутити. Коваля тут, до речі, немає. Ось вам і їжа для роздумів, якщо потрібна жилка у вас заграла. В когось у дорозі, як не віз зламається, то чоботи порвуться. На ремеслі тут можна сколотити статки. Тож, думайте. Ну і звісно, куди ж без культурного центру кожного нордського поселення, місцевого шинку під назвою «Чотири щити». Саме тут життя драконячого моста кипить, наче гарячий ель у кухлі. У меню усе, що душа забажає. Ароматний ель з місцевого солоду, солодке вино братів Соліні, густий медовий напій, який люблять навіть імперські офіцери. Ну і, звісно, закуски, соковиті ребра, смажені гриби, свіжоспечений хліб і гарячий суп із лосося. Кажуть, якщо прийти сюди ввечері, то обов'язково почуєш старі нордівські балади, а може й побачиш, як барди сперечаються, чия пісня краща. Таверна ця стоїть тут ще з часів, коли імперія тільки-но встановила владу в регіоні, тож її стіни бачили не одне покоління воїнів, мандрівників, звичайних людей, що шукали ковток тепла після довгої дороги. І хоч зовні це звичайна нордська корчма, всередині справжнє серце поселення, місце, де розповідають новини, залицяються, святкують, сваряться і зрештою миряться під перший ранковий келих елю. Хотів би я сюди потрапити насправді. Чому нема кнопки телепортації прямо в гру? Я хочу жити там, буду навіть під столом спати, але щоб тільки там.
Драконячий міст – це справжня перлина серед північних поселень Skyrim. Живе, гамірне, тепле місце, де завжди є рух і життя. Тут не буває тиші, хтось проходить дорогою на Солітюд, хтось зупиняється на кухоль елю в таверні, а хтось просто насолоджується краєвидом стародавнього моста, що пам'ятає ще інші епохи. У цьому селищі є все, що треба для душі – людяність, гостинність, відчуття дому і навіть для мандрівника. Тут кожен знайде щось для себе – торгівлю, пригоди друзів чи просто добрий відпочинок після дороги. Драконячий міст – це маленький світ, у якому життя не завмирає ні на мить. Ось такою, друзі, видалась тільки перша частина нашого огляду. Канал тільки розвивається, а наша подорож тільки починається. Тож підписуйтесь, як тільки це відео набере сто п'ятдесят лайків, я відразу випускатиму другу частину, і ми продовжимо з вами цю цікаву подорож. Тож, шановне панство, давайте більше активу, підписок, і я обіцяю, в наступному розділі я вам розкажу дещо дуже і дуже цікаве. Тож, до нових зустрічей у новому відео.